Чернівцітеплокомуненерго – комунальне підприємство, яке працює, аби забезпечити тепло та затишок в домівках чернівчан. Підприємство розвивається завдяки злагодженій роботі професіоналів та новому обладнанню. Переваги роботи в установі – конкурентна заробітна плата, офіційне працевлаштування та повний соціальний пакет, можливість навчання та преміювання, щорічні відпустки, бронювання для військовозобов'язаних. Станьте частиною команди «Чернівцітеплокомуненерго». Підприємство запрошує на роботу операторів котелень, водіїв, контролерів теплового господарства, слюсарів, електромонтерів. Більше про актуальні вакансії на підприємстві розкажуть фахівці обласної служби зайнятості. Телефонуйте за номерами нуль вісімсот шістсот п'ятсот тридцять вісім або нуль три сім два дев'ятсот п'ятдесят двісті одинадцять.